Часу доби хочу вам показати горщики зимостійких опунцій, котрі я посаджу після збору ось цього гороху десь в червні місяці у відкритий ґрунт. Звичайно, не повністю рослина, а їхні сегменти. Ось дивіться, який гарний приріст вони дають. 4 вушка тут і п'яте ось там заховане. Два вушка. Можна сказати, що на кожному сегменті буде, на кожній кладоні буде виростати по одному вушку. Дивіться, всі це різні види. Тут взагалі прям феєрія росту. 7 штучок. Дві штучки і дві хоче рости. Назву я не буду показувати, оскільки я їх не прочитаю, не запам'ятаю. Ця не пережила зимівлю, другий рік пробую вкорінити. Мені кажеться, вона вже мертва. Ці рослинки бралися на сході. На жаль, вже немає цього місця. Але рослинки залишилися. Дивіться, як активно пішли в ріст. Дивіться, з насінневої коробочки ростуть. Цікаво, да? Таке бачили? Ось ця насіннева коробочка, з неї ростуть нові сегменти, нові кладоні. Це, напевно, ця пінкі. А, ні, це 91-ша, просто це зелена буде. Не фіолетова. Є ще рожева, точніше, пінкі. Теж 91-ша розсаджена. Це якась інша. А це десь яка шикарна. Дивіться, це приріст пішов у мене. Перший раз їх виставив перший рік на вулицю. Де вони можуть жити? Подивіться, який активний приріст. Порівняти з моїм минулим шорсом, скільки в них нових кладонів росте. Дивіться, які вони приємні на дотик, зелені, без колючок. Ай, колиться. Ось уже, бачите, в одязі колючки дві. Треба бути дуже-дуже обережним. А ця, дивіться, яка. Раз, два, три, чотири, п'ять нових кладоній. Ось таке в мене ще є зимостійке царство. Можу поділитися, в мене там є залишки, якщо комусь потрібно. Надішлю. І на цьому все. Всім дякую за увагу. До скорих зустрічей. Па-па!